8 порад щодо покращення здоров'я мозку, повідомляє лікарі з деменцією. Мозок на життя, 8 кроків до довгої та чіткої пам'яті. Всі ми хочемо, щоб свій розум був чітким якомога довше. Хто з нас не мріє про старість, наповнену яскравими спогадами, здатністю розуміти нові ідеї та насолоджуватися спілкуванням з близькими людьми? На щастя, це не визначається генетикою чи віком. За словами лікарів, які лікують деменцію, здоров'я мозку не є даним, а результатом свідомих дій та звичок. І хоча ми не можемо повністю контролювати процес старіння, ми можемо суттєво вплинути на його хід. Натхнений останніми дослідженнями та експертними порадами, я хочу поділитися своїми думками та досвідом на основі принципів довгострокового здоров'я мозку. Це не просто переказ медичної поради, а скоріше відображення людини, яка щиро піклується про розумову ясність і прагне до активного та повноцінного життя на довгі роки. Догляд за своїм мозком – це піклування про ваше тіло. Перше і найголовніше, що потрібно зрозуміти, це те, що здоров'я мозку не існує у вакуумі. Це тісно пов'язане із загальним станом нашого тіла. Дивлячись на організм, ми також піклуємося про мозок. Це як з автомобілем, якщо двигун не працює добре, то вся машина страждає. Нещодавно я почав приділяти особливу увагу своєму харчуванню. Перехід на середземноморську дієту з акцентом на овочі, фрукти, рибу та оливкову олію було для мене справжнім откровенням. Я помітив, що відчуваю себе більш енергійним, мій сон покращився, і концентрація покращилася. Це підтверджує, що кажуть лікарі, здорова дієта – це інвестиція в здоров'я мозку. Фізичні навантаження – це паливо для мозку. Я завжди любив спорт, але раніше розглядав його як спосіб залишатися у формі, ніж як інструмент для вдосконалення когнітивної функції. Однак, дізнавшись, що регулярні фізичні вправи стимулює ріст нових нейронів і покращує приплив крові до мозку, я переглянув свій підхід. Тепер я намагаюся отримати щонайменше 30 хвилин фізичних навантажень на день. Це може бути що завгодно: прогулянка на свіжому повітрі, плавання, йога або навіть просто активно прибирає будинок. Головне – рух. І я можу сказати, що це справді працює. Я відчуваю себе більш настороженим, моя пам'ять покращилася, і моя здатність вирішувати складні проблеми покращилася. Соціальна активність – це стимулятор мозку. Я завжди був досить інтровертом, але зрозумів, що соціальна активність відіграє важливу роль у здоров'ї мозку, змусила мене вийти з зони комфорту.
Зв'язок з друзями та родиною, участь у громадських заходах та волонтерством – все стимулює мозок, активує когнітивну функцію та допомагає підтримувати розумову ясність. Я почав проводити заняття з іноземної мови, приєднався до книжкового клубу і активно брав участь у своїй школі. Це не тільки допомагає мені вести активний спосіб життя, але й приносить багато позитивних емоцій. Навчання – це навчання мозку. Я завжди любив вивчати нові речі, але не усвідомлював, наскільки це важливо для здоров'я мозку. Тепер я намагаюся щодня навчитися чомусь новому. Читання книг, перегляд документальних фільмів, вивчення нових навичок – все стимулюють мозок, активують когнітивні функції та допомагають підтримувати розумову ясність. Я почав вивчати програмування, грати на гітарі та вивчати історію мистецтва. Це не тільки допомагає мені вести активний спосіб життя, але й приносить багато позитивних емоцій. Сенсорна стимуляція є запорукою розумової ясності. Я ніколи не думав про те, наскільки важливим є сенсорна стимуляція для здоров'я мозку. Однак, дізнавшись, що використання всіх почуттів активує когнітивну функцію та допомагає підтримувати розумову ясність, я почав приділяти цьому більше уваги. Я почав слухати класичну музику, відвідувати концерти, переглядати фільми з прекрасними фотографіями, пахнути квітами та спілкуватися з тваринами. Це не тільки допомагає мені вести активний спосіб життя, але й приносить багато позитивних емоцій. Сон – це перезавантаження для мозку. Я завжди недооцінював важливість сну для здоров'я мозку. Однак, дізнавшись, що під час сну детоксифікає мозок і відновлює його функції, я почав приділяти більше уваги сну. Я почав спати і прокидатися одночасно, уникаючи кофеїну та алкоголю перед сном, і створюючи спокійну та розслаблюючу атмосферу в моїй спальні. Це не тільки допомагає мені краще спати, але й допомагає мені відчувати себе більш неспаним та енергійним протягом усього дня. Захист голови – інвестиція в майбутнє. Я завжди знав, що мені потрібно захистити голову від травми, але не усвідомлював, наскільки це важливо для здоров'я мозку. Зараз я намагаюся уникати ситуацій, які можуть призвести до травми голови, і завжди носити шолом під час їзди на велосипеді або займаючись певними видами спорту. Висновок: здоров'я мозку – це процес, а не мета. На закінчення, здоров'я мозку – це не разовий акт, а тривалий процес, який вимагає постійної уваги та зусиль.
Ми не повинні очікувати миттєвих результатів, але, дотримуючись принципів здорового способу життя, ми можемо значно покращити якість нашого життя та підтримувати розумову ясність протягом багатьох років. Важливо пам'ятати, що кожен з нас є унікальним, і те, що працює для однієї людини, може не працювати для іншого. Тому важливо експериментувати, знайти власні способи підтримувати здоров'я мозку та слухати своє тіло. Головне – не зупинятися на цьому, постійно вивчати нові речі і прагнути до найкращого. Зрештою, здоров'я мозку – це інвестиція в майбутнє, яка обов'язково окупиться.